Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Катехизація УГКЦ в Італії. З вами отець Степан Тхорик, і ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді. Сьогодні шукаємо відповідь на запитання, чому у церкві легше спастися. Насправді це запитання дуже цікаве і провокативне, тому що згідно навчання самої церкви, спасіння можливе теж і поза церквою. І справді, якщо спасіння можливе теж поза церквою, може дійсно вартує сісти вдома, запалити свічку, поставити гарну іконку, помолитися собі і не заморочуватися більше нічим. Такі сумніви існують в багатьох людей. І тому саме в цьому відео для вас топ причин, чому у церкві легше спастися. Отож, перша причина, чому у церкві легше спастися – спільнота любові. Кожна людина, яка хоче спастися, має для цього багато чого зробити. Любити Бога, любити ближніх, наслідувати Бога, йти до досконалості, сповняти заповіді, боротися з гріхами та спокусами та багато іншого. І це все дуже непросто зробити самому. Натомість у церкві християнин знаходить спільноту. Спільноту із людей, які вірять у Христа. У цій спільноті християнин отримує чудову можливість любити, творити добрі справи, вчитися любити та жити у єдності із іншими. Для спасіння потрібно наслідувати Бога, уподібнюватися до Нього. А це дуже непросто. І ми не можемо насправді уподібнюватися до Бога, якщо постійно наодинці. Адже Господь – це є Пресвята Трійця, три Божі особи – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ці три Божі особи, незважаючи на свої відмінності, індивідуальність, існують настільки в єдності і любові, що є одним Богом. Тому і Царство Небесне – це спільнота всіх святих. І треба ходити до церкви, щоб вправлятися в спільнотному житті. Насправді неможливо йти до досконалості, уподібнюватися до Бога, якщо немає любові із іншими людьми. Церква ж якраз є цією спільнотою, цим сопричастям людей, які, живучи в любові, в єдності, показують світові, яким є Бог, якою є Пресвята Трійця. І у такій спільноті найлегше пізнавати Бога та наслідувати Його, адже церква є іконою Пресвятої Трійці. У церковній спільноті легше йти до досконалості і легше спастися. Крім того, церковна спільнота, люди, яких ти тут зустрічаєш, надихають тебе, тягнуть до доброго, підказують, як то кажуть, з ким поведешся, від того і наберешся.
Друга причина – спільна молитва. Яке спасіння без молитви? Молитва у церкві має свої справді великі переваги. Молячись у церкві разом із спільнотою, тобі важче думати про щось інше, тому що куди не глянь, є ікони, хрести та інші люди, які також моляться. Це все творить молитовну атмосферу, яка допомагає не розсіювати увагу, а молитися найбільш якісно. Молитва – це розумова праця, і нею не просто займатися будь-де. Навряд чи так якісно помолитися кожного разу вийде в автобусі, на базарі, на вулиці, в спортзалі чи де-інде. Християнин, який молиться в церкві, чимось схожий до меломана, який любить якусь пісню, часто її слухає, але все одно мріє почути її на концерті. Адже в атмосфері інших людей, які теж насолоджуються тією ж піснею, сама музика смакується по-іншому і набагато глибше. Третя причина – духовні наставники. Щоб боротися з гріхом, сповнити Божі заповіді, спастися, як і в будь-якій справі, вартує прислухатися до тих людей, які знаються на цій справі і досягли певного успіху. У церкві знаходимо священників, які навчалися у семінаріях цьому духовному життю, цій справі спасіння, а також на власному досвіді, і вчитувалися та вивчали ту інструкцію по спасінню, якою є Біблія. Священники у церкві є тими вчителями, інструкторами, наставниками, які проповідують, пояснюють, як спасатися, а також самі покликані бути добрим прикладом. Проповідь, приклад життя, молитва, благословення священника, його поради є тими засобами, які насправді полегшують нашу дорогу до спасіння. Четверта причина – віра в Бога. Віра у спасінні – це фундаментальна річ. А що як ти віриш не в того Бога? А що як твоя віра є помилковою, викривленою? Якщо це так, то це дуже пригальмує тебе в дорозі до спасіння або взагалі розверне в другу сторону. Адже віра – це немов карта, по якій йдемо до неба, до Царства Божого. І якщо ця карта із помилками, то навіть ішовши дуже довго, можна не дійти або ходити кругами і постійно вертатися звідти, звідки вийшов. Зараз є багато релігій, конфесій, які вірять по-різному. І це означає, що ту правдиву карту, найточнішу, стає дедалі важче знайти. Якась віра приведе тебе до неба, якась в інше місце, а якась може завести і до пекла, тому що карта є помилковою. Щоб спастися, маємо мати точну, перевірену карту, бо часу кружляти у нас немає, маємо лише одне життя.
У церкві ми знаходимо ту добру карту, збудовану на Біблії. У церкві Христовій, чи то в Україні, чи в Італії, чи в Китаї, чи в Австралії, християни йдуть по тій самій карті, яка є випрацьована тисячоліттями. І ця карта віри вже безліч людей привела до пункту призначення, до Царства Божого, про що свідчать численні святі нашої церкви по всьому світу. Тому замість того, щоб шукати карти, писати їх з нуля, ризикуючи помилитися, чому не скористатися всесвітньо поширеною, якою користуються від початків християнства, і користуючись якою вже не один християнин прийшов до неба. Ця карта, правдива віра, зберігається та пояснюється у Христовій церкві, і користуючись цією картою, легше спастися. П'ята причина – зустріч із Спасителем. У церкві ми можемо не лише мріяти про Бога, думати про Нього, говорити до Нього, але зустрітися з Ним, торкнутися до Нього у святому причасті, у пресвятій Тайній Євхаристії. Тому, якщо ти дійсно любиш свого Спасителя, хочеш, аби Він тебе врятував від гріха, хочеш пригорнутися до Нього, то чому б не піти у церкві до святого причастя? Пресвята Євхаристія є безцінна для нашого спасіння, тому що у ній сам Спаситель приходить тебе рятувати. У церкві наша любов до Бога, до Христа виходить на новий рівень, тому що ми вже не на відстані, не через переписки чи в онлайні, але приходимо, зустрічаємось, торкаємось до нашого Спасителя, зустрічаємось із тим, кого любимо, і що може бути прекрасніше. А любов Божа у Пресвятій Євхаристії перемінює нас. Ми сповнюємося цією любов'ю, адже Бог є любов. Беручи участь у святій літургії та пригадуючи, як Христос з любов'ю до людей віддає своє життя, ми вчимося любити по-справжньому тією любов'ю, якою Бог нас полюбив. Короткий підсумок. У церкві легше спастися, бо там є спільнота однодумців, які надихають, підтримують і спасаються разом. У церковній спільноті є можливість любити, творити добрі справи, йти до досконалості, наслідувати Бога, вчитися любити і спасатися через любов. Спільна молитва в церкві має великі переваги, тому що у церкві усе та всі покликані допомагати зосереджувати свою увагу на Бозі. У церкві християни знаходять духовних наставників, які навчають, допомагають, підтримують на дорозі спасіння. Церква дає людині перевірену карту, по якій легше дійти до Царства Божого. І цією картою є правдива віра. У церкві ми зустрічаємося із живим Спасителем, який присутній у Пресвятій Тайній Євхаристії, тілом та кров'ю. Безкровна жертва на святій літургії є для нас школою любові, якою сам Христос нас полюбив.
Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал своїм лайком, поширенням та підпискою. Питання для поглибленішого опрацювання у катехитичних школах ви можете знайти в описі під цим відео, а також посилання на літературу. У наступному відео будемо шукати відповідь на запитання, що саме потрібне для нашого спасіння. До нових зустрічей, Па-па!